Дорізаємо останню грушу. Це, можна сказати, молода груша, їй чотири роки буде. В тому році ноябрьська була більш-менш загружена, а вижниці майже не було. Зараз. Ноябрьська. Бруньок багато. Стан на двадцяте грудня. Все глухо. Може, може. Ну, ну я б сказав, глухо повністю. Поруч вижниця. На вижниці, звісно, трошки менше плодушок. Ще на цьому саду, в цьому клітці є трохи Марії і Говерли. Це не обрізана, тільки її почали різати. Тут двадцять рядочків. Всього-навсього. Виріжаються всі оці жировики. Ну, а ветки, звісно, ні. Ну, а такі длинні будуть, звісно, коротитися. Бо якщо хороший рік, то вони просто обламаються. Приріст у тому году, особливо на вижниці, вона не загружена була, я не знаю. Дощі були. Блін, аж цікаво вирізати і поміряти, який же приріст був у тому році. Я думаю, два п'ятдесят як мінімум. Тут в тому році трохи попало і органіки. Даже, я б сказав, зимою в двадцять третьому році. На початку двадцять третього року. Ну, були пару випадів також. Зверху мало було випадів, а внизу, звісно, випало трошки більше. Любий сад любе, щоб, щоб він був повище. В низинах завжди мороз застаюється і виникають проблеми. Ясно. Дойду я і до Марії. Це передостанній і останній рядок Марія і Говерла.
Оце здає... Да, це Марія. На Марії закладки багато. Оце Говерла. На Говерлі теж є. Є що і вирізати, звісно. Ну, я ж кажу, в тому році прирости просто, просто ужасні. Тут клином останні рядки коротші, а перші рядки набагато довші. Ось помічена деревина. Вона рано скинула листя. Якась проблемна, це, по суті, ми мітили те, що ми собиралися викорчувати. Осінню видно, того ми завжди проходимо осінню, поки ще є листя, і тоді тільки можна бачити якісь проблемні. Зараз або на обрізки її дуже сильно обріжемо, на обратний рост побачимо по деревині, або якщо саджанців буде хватати, ми її замінимо. Ну, тут є містами, як які дерева, закладка дуже велика, хоч і мало, тільки перший рік пройшли, відігнули гілки, а другий рік не встигли, було багато роботи, і не встигли, ніхто їх не відгинав, ну нічого, ми якось їх попереводимо, щось потроху повідгинаємо, і я думаю, буде нормально. Хоча така закладка на вертикальних обично рідко. Закладка бомба. Ну, не на всіх деревах, я ж не кажу, що повністю. Ну, кстати, це Говерла, внизу тут випавших мало. А на Вижниці було випавших дуже багато. Щас ось знизу пройдемо. Декілька метрів. Що там, миші подоїдали? Я б сказав, навіть і не доїли повністю шторма, що ми їм розкидали. Ну, ось видно, що це пропало, може, на другий рік, бо вже, я так розумію, два роки росте.
Внизу було дуже багато підмерших, то, звісно, ми їх, де було пропало кори більше, ніж п'ятдесят відсотків, ми їх викинули. І от посадили в нові. Де було трохи морозобою, в такій ситуації ми, звичайно, залишили. Вона практично вже заросла. Оце теж стара, теж є удар. Я ж кажу, на всіх майже унизу були удари, як який сорт. На Говерлі нема зовсім. Е, на Вижниці, на Ноябрьській багатенько було проблем. Щас. Опа! Ось так само. Стара деревина, да, вона е, пострадала. Ну, вона вижила. І все нормально. Ну, все одно, порівнять тут деревину і порівнять угору, угорі, це небо і земля. І так тут нахил такий, я думаю, перепад десь метра, метра три. Тут вже очерет он росте за огорожею. Ну, а там сто п'ятдесят метрів і там вже зовсім інша висота. І набагато, набагато краще там дерева. Тут завжди при посадці сада треба враховувати рельєф. Рельєф, ґрунт і всі ці ситуації. Тому що е, ніякий сорт, ніяка агротехніка не виправить. Ну, звісно, покращить, продлить життя саджанців, але не остаточно. Чим вище піднімаєшся, тим дерева більші, прирости більші. І закладка. Тоже сильно була вдарена морозобієм, не вибракували, ну біля неї посадили молоду. Дали шанс. Ну і тут ось видно був або морозобій, а може просто з грушами зламали. Були деякі загружені на другий рік, могли просто навіть зламати з грушами.